21 березня о 22 годині 30 хвилин на автодорозі Олександрівка-Костянтинопіль за 2 кілометри від міста Родинське сталася жахлива аварія. Автомобіль «AUDI 80» скоїв зіткнення з невстановленим транспортним засобом, який залишив місце аварії.
Внаслідок цього ДТП загинули водій даного автомобіля AUDI 80 та смертельні травми отримали два пасажири цього транспортного засобу. Слідчі Головного управління Нацполіції в Донецькій області встановлюють повні обставини трагедії.
За фактом смертельної дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України.
Небайдужих громадян або кому що відомо по даному ДТП, просимо звернутися до поліції, зателефонувати за номером 102 або за номером 099 252 16 78.
Правоохоронці вкотре закликають водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Обирайте правильну швидкість руху, особливо у темну пору доби. Пам'ятайте, лише ваша уважність допоможе зберегти життя.